Вітаю підписників. Сьогодні зробив перший огляд сімей після зимовки 2024 року. По результатам, в принципі, дуже класно. Одна сім'я, можна сказати, ну, майже в нуль, чи її добили вже, от, як було. Отут вся крайня. Тут, виходить, тут в мене дві матки було, два відводочка невеличких. От. І одна матка чи пропала, чи що, коротше, пчол там залишилося, ерунда. От, і мені прийшлося ті, що залишилися, там об'єднати з тією, що там була. От. Так, загалом зимовка без втрат. Ну одна матка чомусь тестова загнулася, сім'я на місці, а матка пішла, коротше, кудись до кращих світів. То я туди, Ефка в мене була одна, я її туди підсадив. Решта, значить, скільки десь чи 7, чи 8 обкаканих були. Ну так, не критично, але сліди какашок були, обльот був. То теж пообсирали. Оця, он, помітив, обкакалась. Це одна з тестових маток. Всі решта наче окей. Так, що ще? Ну, получається, з 70 маткомест, да, назвемо це так. Бо в мене, ну, багато так переділено навпіл. Тут сидить і тут сидить сім'я. То 70, ну, 70 маткомест, получається, одна вибула і одна матка. Сім'я лишилася, матка загинула. Решта в нуль, ніхто не висипався, є там деякі, де підсипалася пчела, але такого, щоб прям глобально сипанулося, то нема. Ну і зима, в принципі, як на мене, не така вже серйозна була. І то, що рано, в принципі, весна почалася, теж, мабуть, зіграло роль, якби ще були морози, то, можливо, б втрати більше були б. Ну, поки так. Так, ті, від кого буду прививатися в цьому сезоні, якщо не мобілізують, це буде, значить, Пешиця ця 12, Склінарка 172. Нормальні, в принципі, вони перезимували ідеально. Питань ніяких нема. Сидять, розвиваються. Ця теж.
А ще з цікавого. Матки, получається, почали засів, по суті, от тільки недавно. Бо в деяких тільки яйця, в більш сильних сім'ях, ну, такі як більш потужні сім'ї, там є по десь пів долоні печатного розплода. Тобто вони, якщо і сіяли, то там взагалі трошки-трошки. А що ще? Ну, це теж склінарка, теж, можливо, від неї буду прививатися, якщо вдруг з тою щось станеться. От, теж нормально перезимувала. Я деяким сім'ям там покидав вниз корпуса. Тут, виходить, корпус з сім'єю, а там знизу такі напівмедові рамки. Не знаю, коли я ще на пасіку приїду. Ну, найближчі тижні, може. От. Ліщина повним ходом цвіте. Пилок тянуть. Ну, ось так. В принципі, думав, буде набагато гірше, але оказалося <laughs> набагато краще. Мені просто деякі дзвонять, кажуть, блін, посипалася пчела, там півпасіки нема. Ну, в мене таких неудач якби наче нема. Пасіка є, сім'ї є. Будемо займатися. Ну, хто там ще не замовив, можете замовляти. Зараз на середину червня йде запис. Предоплату зараз ні з кого не беру, бо невідомо там, да, як далі піде. Тому ось так. Все, всім гарного дня і тримаймося.